Росіяни вдарили дронами по Харкову. Які наслідки? Трамп зробив нову заяву про припинення війни в Україні. Президент Польщі звернувся до президента США через війну в Україні. На Сумщині триває евакуація цивільних. У Києві біля станції метро Деміївська помітили незвичайного пасажира. А лелеки Грицик та Одарка мають приємну звістку. Це новини ТСН.UA. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Уночі 6 травня російська армія масово атакувала ударними безпілотниками Харків. За 2 години у місті було зафіксовано 17 влучань у різних районах. Про наслідки повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Кількість постраждалих внаслідок ворожих ударів по Харкову збільшилася до 4 людей. 59-річний та 44-річний чоловіки також зазнали гострої реакції на стрес. Медики надають всю необхідну допомогу, написав він. Мер Харкова Ігор Терехов зауважив, що за уточненою інформацією Харків цієї ночі зазнав 20 ударів шахедами у 4 районах міста по 8 локаціях. У Харківській обласній прокуратурі показали кадри масштабної пожежі на ринку Барабашово.
Запропоноване Путіним триденне перемир'я звучить не так довго, але й багато, якщо врахувати, як починалися переговори, заявив Трамп. Я думаю, що ми в хорошій позиції для врегулювання. Вони, росіяни, хочуть врегулювати. Україна хоче врегулювання. Якби я не був президентом, ніхто б не домовлявся. Вони втрачають 5 тисяч людей щодня. Подумайте про це, сказав президент США. У контексті розмови щодо припинення вогню між РФ і Україною Трамп згадав і про запропоноване Путіним перемир'я з 8 по 11 травня. Це не звучить як багато, але це дуже багато, якщо ви знаєте, з чого ми починали. Тому що це не так. У нас був президент, який 3 роки не розмовляв з Путіним. І цього всього не повинно було статися. Це війна, якої не повинно було статися. Президент Польщі Анджей Дуда закликав президента США Дональда Трампа посилити економічний тиск на Росію, аби змусити її припинити війну проти України. Він вважає, що Трамп єдиний, хто здатен змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Америка може застосувати різні економічні інструменти, щоб змусити Росію дотримуватися певних дій. Тож, якщо хтось і здатен змусити Володимира Путіна укласти мир, то це Америка, президент Сполучених Штатів, заявив Дуда в інтерв'ю Аксель Спрінгер. За його словами, Трамп побачив реальну картину після останніх дискусій з Путіним. Президент Сполучених Штатів має у своєму розпорядженні засоби, які можуть змусити Росію дотримуватися вимог. Деякі з цих засобів можуть бути дуже радикальними, дуже жорсткими, особливо економічного характеру. Але я вірю, що президент Дональд Трамп здатен їх реалізувати, наголосив президент Польщі. Ворог інтенсивно обстрілює Білопільську та Ворожбянську громади Сумського району. В регіоні розгорнуто штаб евакуації. 5 травня росіяни вбили троє жителів цих громад. Також відомо про 7 поранених, серед них 16-річний хлопець. У Білопіллі та Ворожбі пошкоджені і зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Ворог б'є по території Білопільської громади з мінометів, РСЗВ, а також застосовує керовані авіабомби. Евакуація триває. 6 травня планується вивезення понад 500 мешканців із Білопільської та Ворожбянської громад. Евакуаційні автобуси вирушають щодня о 8:00.
Отут.
А, ось тут, ну тут а я тоді, якщо що.
Да. Отут два чоловіка ми можемо забрати ще.
Та потратить труб. Аккуратно. Ваше все? Все. Все, гарного вечора, до побачення.
У Києві біля станції метро "Деміївська" помітили незвичайного пасажира – гусака. Він давно став місцевою зіркою. Велику пташку часто помічають люди поблизу станції метро. У київському метрополітені кажуть, що дійсно часом у підземному переході біля станції можна зустріти гусака. Пташка гуляє разом зі своїм господарем, та обоє поводять себе дуже чемно. У підземці заперечують, що гусак самостійно заходив на станцію чи їздив у вагоні. Цитуємо: «Пернатий пасажир не заходив до самої станції. Утім, якщо необхідно здійснити поїздку власнику тварини, необхідно дотриматися правил, а саме птах повинен перебувати у спеціальному контейнері під час подорожі у метро», розповіли TSN.ua у прес-службі київського метрополітену. Гарна новина від відомої пари лелек Грицика та Одарки. 6 травня у гнізді птахів почули щебетання першого пташеняти. Воно ще у яйці, але так голосно розмовляє, що навіть під Грициком його було чути. Зворушливі кадри зі знаменитими лелеками дивіться далі. 6 травня в Україні очікується невисока температура повітря. У більшості областей плюс 10, плюс 17 градусів. На південному сході України передбачається плюс 20, плюс 25. На Луганщині до плюс 27 градусів, повідомила синоптикиня Наталія Діденко. За її словами, практично повсюди у вівторок імовірні дощі, лише у південно-східній частині України переважно сухо. У Києві 6 травня є ймовірність невеликого дощу або просто висітиме щільна хмарність. Буде прохолодно.
Вдень максимально в межах плюс 14 градусів. На тижні погода в Україні обіцяє бути свіжою із періодичними дощами. Легкі плащі чи куртки, якраз парасолі та пігулки від головного болю та нечемної поведінки артеріального тиску тримайте при собі. Проте дихати буде легко, спека ще далеко. Ліфти працюють, бузок із каштанами розкішні, додала Наталя Діденко. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.